Привіт! Сьогодні я вам розповім про інвестиції в готельну нерухомість Карпат з різними чеками від п'яти тисяч доларів до там, ста тридцяти восьми тисяч доларів і більше. Це рубрика «Новини компанії» і розповідаємо про забудовника M B A Development та їх комплекси Меланіт Спа Resort та Малахіт. Отже, за даними M B A Development, минулий туристичний сезон в Буковелі був достатньо успішним. Це завантаженість порядка сімдесят відсотків. І ви побачите під відео детальні розрахунки. Там закладена більш консервативна завантаженість порядка там шістдесят — шістдесят п'ять відсотків в деяких випадках, що вже добре, оскільки минулорічний сезон показав, що може бути і більше. Також росте попит. Карпати – це перлина України, це прекрасна природа, це чисте повітря і це безпека, що для багатьох зараз є критичним фактором. Меланіт Резорт Спа. Унікальність цього проекту – це те, що в кожному номері буде банний комплекс. Номери маленькі, відносно маленькі, двадцять один, двадцять сім, двадцять вісім метрів. І ви можете інвестувати не у весь номер, а купити дольову участь в номерах. Тоді у вас не мінімальна інвестиція, мінімальний чек буде п'ять тисяч доларів. Також варто сказати, що крім дольової участі в номері, ви можете взяти дольову участь в комерційній нерухомості ресторан. По детальним розрахункам, які надала компанія, які ви можете знайти в описі до цього відео, цільова дохідність операційна буде порядка дев'ять крапка сім відсотків і загальна дохідність з врахуванням капіталізації – це тринадцять цілих одна десята відсотка. Досить, на мене, як на мене, зважені цифри. І знову-таки велика честь і хвала компанії, що детально показана якби не тільки прогноз завантаження, а й прогноз по середньому тарифу, всі детально операційні витрати розписані, витрати на маркетинг, прозоро вказана комісія управляючої компанії, ну і там сезонність, припущення по рокам. Ви це все знайдете, якщо ви любите працювати з цифрами. Звісно, що доступна стовідсоткова оплата, але також є розтермінування, тоді перший внесок буде сорок відсотків. Другий комплекс від M B A Development, про який я вам хочу розповісти, називається Малахіт. І унікальністю цього комплексу є дуже розвинута інфраструктура. Тобто це і лісові туристичні маршрути, і аптека, і пивоварня, і кінотеатр, і дитячі майданчики, багато-багато всього, яке буде знаходитися в цьому містечку. Тут доступні для інвесторів котеджі. Вартість котеджу – це порядка сто тридцять вісім тисяч доларів, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів квадрат. І знову таки, якщо вас зацікавило, подивіться, будь ласка, під відео детальні розрахунки. Там вони вказані з припущенням шістдесят відсотків заповненості готелю, операційна дохідність порядка дев'яти відсотків, загальна дохідність з врахуванням капіталізації дванадцять цілих п'ять десятих відсотків, тобто це аналог восьмирічної окупності.
M B A Development – це інвестування в комфортному для вас темпі. За роки своєї роботи зведено понад сорок тисяч метрів квадратних нерухомості. Це такі відомі проекти, як Агат Спа Резорт, Ж К Рубін, Моріон Резорт. До речі, Моріон запущений у першому кварталі двадцять четвертого року і вже приносить прибутки інвесторів. Ви можете почитати про M B A Development на їх сайті та, звісно, почитати відгуки в інтернеті про цю компанію. Лінки на всі комплекси і детальні фінансові прорахунки в описі до цього відео. Вас прошу лайк і пишіть, будь ласка, які у вас думки щодо інвестицій в готельну нерухомість Карпат.